Ви розлучились, і зараз ти сумуєш за ним. Але що, якщо ти сумуєш не за ним, а за тим, як ти почувалась поруч із ним у ваші хороші часи? А може, навіть за тим, якою ти мріяла бути, особливою, бажаною, живою. І здається, що з ним пішло щось дуже важливе, і що ти втратила не просто стосунки, а себе. І що ж з цим тепер робити? Ти, мабуть, вже чула поради типу «просто відпусти його, забудь, іди далі». Але ти вже й сама знаєш, що це не працює. Спробуй зробити інше. Не тікаючи від болю, задай собі прості, але важливі питання. Що в ньому було насправді цінного? А що ти собі уявила? Який був його внесок у ці стосунки? А що ти сама створила своєю здатністю вірити, бачити хороше, терпіти, прощати? Згадай, коли ти була з ним, якою ти себе відчувала? Важливою, потрібною, красивою, захищеною. Ці відчуття народжувалися у тобі, не він їх створював. Просто поруч із ним ти побачила їх яскравіше. Він був наче дзеркало, в якому ти побачила себе саме такою. І знаєш, це не пішло разом із ним. Зараз це просто заховано під втомою, болем, образою. І що можна з цим робити, щоб повернути себе не ідею про нього, а саме себе справжню? Подумай і запиши, якою я була поруч із ним. Згадай, що саме ти втратила не в ньому, а в собі. Біля кожного відчуття запиши відповідь на запитання. Коли ще я відчувала такі відчуття поза стосунками? Що зараз може дати мені подібні емоції, хоча б на п'ять відсотків? І далі шукай ці відчуття у малому, у піклуванні про себе, у розмові, у мріях, у прогулянці. І коли ти зловиш такий момент, зупинись і скажи собі: я оживаю. І це є шлях до себе. Він не швидкий і тебе може накривати знову навіть через рік. Але через турботу про себе, без ілюзій, без драми і без чужої присутності ти повертатимеш собі себе справжню. Ну а якщо відео тобі відгукнулось, збережи його і повертайся, коли знову стане важко.